Всього за добу на передовій відбулося 166 бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 77 штурмів, повідомили в ранковому зведенні Генштабу ЗСУ у Фейсбук. І детальніше про ситуацію на передовій в зоні відповідальності Нацгвардії України говоримо із її речником Руслан Музичук. З нами на зв'язку. Руслане, вітаю.
Добрий ранок, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, якою є зараз ситуація в зоні відповідальності, там, де є на лінії фронту представники Нацгвардії, де зараз найгарячіше?
Протягом цієї доби в районах відповідальності наших бригад, по суті, найбільше бойових зіткнень відбулося саме там, на тих напрямках, які дійсно є найгарячішими вже останні тижні, скажімо так. Найбільше відбулося на Покровському напрямку, на Торецькому. Велику кількість разів противник намагався проводити також штурмові дії, це на Лиманському напрямку, і це також Куп'янський напрямок, де противник періодично намагається застосовувати і не лише піхотні групи, а також посилювати їх бронетехнікою. В цілому протягом цієї доби в смузі нашої відповідальності гвардійці відбили 13 штурмових дій. Також було знищено один танк, 4 одиниці бронетехніки, 9 одиниць автомобільної техніки, уражено 2 склади з боєкомплектів. В цьому контексті можу відмітити досить ефективну роботу. В першу чергу це наших безпілотників, задача яких, по суті, зараз не допустити ближніх і стрілецьких боїв, тобто не давати противнику близько підходити до наших позицій, не давати противнику проводити накопичення по посадках чи, наприклад, біля деяких населених пунктах і чи в сільській місцевості, на тому ж Покровському напрямку, де противник проводить штурмові дії, не давати піхоті противника змоги підтягувати і підкріплення, і накопичуватися. І таким чином, саме робота зараз FPV-дронів, тих, які є екіпажів в складі наших бригад, а також окремих загонів наших Крила Омеги, Тайфун, вони дають досить ефективно знищувати і піхоту противника, і також його техніку. Також бачимо, що і в цьому контексті їхня робота значна і по ураженню цілей, які становлять досить велику загрозу. Це, наприклад, зенітно-ракетні комплекси і важкі вогнеметні системи, бойові машини типу «Град» і так далі. Зокрема, протягом минулого тижня в цілому можу сказати, що було знищено 3 реактивні системи залпового вогню на Донецькому напрямку нашими розрахунками, і також було знищено 2 зенітно-ракетні комплекси. Один із них «Бук», який, по суті, також призначений для знищення, для прикриття повітряного простору біля лінії фронту.
Не даючи нашій авіації, противник намагається наносити вогневе ураження по позиціях противника. Що стосується в цілому характеру штурмових дій противника, то навіть зараз це все-таки більшість піхотні штурми з різною кількістю піхоти, починаючи від 3 військовослужбовців і чисельністю до відділення, тобто десь до 10 військовослужбовців, де противник намагається проводити активні штурмові дії. На Покровському напрямку бачимо, що такі штурмові дії противник проводить в цілому відносно більше як 20 населених пунктів, це села, і відносно самого Покровська по південному напрямку намагається просуватися, не, по суті, не заходячи в міські бої, не заходячи до міської забудови, оскільки в першу чергу на цьому протидіють наші сили оборони, не допускають цього. І як остання, скажімо так, останні тижні бачимо, що противник намагається все-таки проходити, просуватися тут саме по флангах, для того, аби брати під контроль ділянки і логістичні. Це стосується, зокрема, південно-західного, навіть південно-західніше від Покровська і, відповідно, на півдні. Проте, що стосується виконання наших задач, ми бачимо, що та кількість знищеної живої сили і техніки противника, яку він щоденно втрачає на цій напрямку, вона не дає йому змоги виконувати ті задачі, які ставить керівництво армії РФ.
Пане Руслане, перш ніж ми продовжимо, точніше, далі обговорювати ситуацію на фронті, є оголошення від повітряних сил ЗСУ про те, що спостерігають ворожі ударні БПЛА на півночі Запорізької області. Курс БПЛА тримають північно-західний. І от зараз на екранах ви бачите у себе карту повітряних тривог, тож, будь ласка, там, де оголошена повітряна тривога, перебувайте в укритті. Пане Руслане, ви сказали про те, що зараз штурми виглядають все-таки більше піхота, як і зазвичай за останній період. А стосовно техніки, чим вдається уражати ворожу техніку, про яку ви згадували, зокрема і отой БУК? Чим воно було знищено?
В першу чергу, це ефективна робота наших підрозділів безпілотних систем. Тут я можу сказати, що на деяких ділянках саме відсоток знищеної техніки взагалі досягає десь 80%, тобто саме дрони, вони дають змогу досить швидко знищувати техніку, яка висувається, скажімо так, або в складі невеликих бронегруп, або навіть одиночна. І, звичайно, друге, це що стосується мінування підступів місцевості, де наші навіть наземні дрони проводять мінування місцевості, мінування підступів для того, аби противник не мав змоги проходити, просуватися. І, звичайно, це поява на лінії фронту в наших бригадах далекобійної артилерії. Ми вже говорили, що наші підрозділи, вони обладнані, не обладнані, а на озброєння надійшли Артилерійські установки 155 мм натівського калібру, саме для того, аби мати змогу наносити ураження на десятки кілометрів від, скажімо так, бойової нашої позиції, відповідно, і за лінією фронту. Це такі установки, як «Діта», «Зузана» і наша вітчизняна самохідна артилерійська установка «Богдана». І це досить ефективна, скажімо так, і зброя, яка в поєднанні із комплексом заходів в інженерному відношенні, і також із роботою безпілотних систем, як наземних, так і авіаційних комплексів, вона дає змогу на тих ділянках, навіть де дійсно противник має велику перевагу у техніці в живій силі. А це, по суті, ділянки, про які ми говоримо, де найбільша кількість боєзіткнень, там наші підрозділи виконують задачі, саме стримують противника саме за рахунок і технологічності, досвіду, і, звичайно, що це безпілотники, і це ефективні артилерійські системи, де зараз бачимо, артилерія досі залишається досить важливим інструментом на полі бою.
Ще хочеться більш детально поговорити про ситуацію в Торецьку, оскільки днями Deep State фіксували просування там противника. Що там зараз відбувається? І розкажіть більше про складність боїв за захист Торецька, на якому також є і Нацгвардія, і вже досить довгий час успішно вдається наразі стримувати там ворога.
Зокрема, протягом доби ми бачимо, що 16 штурмових дій противник проводив на Торецькому напрямку, і це стосується як і намагання противника безпосередньо вести бої в населеному пункті по флангах Торецька, Нелипівки, Кримське, Щербинівки в напрямку Біла Гора, для того, аби пробувати просуватися. Звичайно, якщо аналізувати взагалі бойові зіткнення протягом цієї доби, то більшість атак була спрямована безпосередньо відносно самого Торецька. Що стосується характеру бойових дій, то, звичайно, що досить значний відбиток накладає саме те, що велика кількість боєзіткнень вона відбувається саме і в умовах міської забудови, що, по суті, створює певні складнощі для наших підрозділів. Це стосується, зокрема, виявлення ворожої піхоти, яка може переховуватися, вони так і роблять це, або пересуватися між будівлями. Проте, враховуючи те, що, наприклад, навіть наші підрозділи спеціального призначення, які залучаються до виконання тут задач, і бійці, які вже тривалий час виконують задачі на цьому напрямку, вони розуміють тактику противника. З іншого боку, що стосується міської забудови, то, як відмічають наші бійці, противник тут перебуває в зоні ураження, скажімо так, на 360 градусів, тобто з будь-якого боку, якщо його виявляє чи FPV-дрон, чи взагалі наша розвідка, можна наносити ураження, що, наприклад, не притаманно боям, які відбуваються за межами населеного пункту, де, по суті, Зрозуміло, що є один бік відносно позицій наступу, і інша – це де розташовані свої сили. Тому така специфіка боїв у приміських районах і в населеному пункті, вона, по суті, характерна саме і для Торецького напрямку. Звичайно, що, знову ж таки, це постійна аеророзвідка і робота FPV-дронів, в тому числі дронів з тепловізійним, скажімо так, виявленням, яке дає змогу знищувати піхоту противника і виявляти, і в тому числі в нічний час.
Пане Руслане, дуже вам дякую за те, що доєдналися, розказали, яка ситуація на різних ділянках фронту, де воюють представники Національної гвардії. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.